Сьогодні існує багато думок і дискусій, як правильно вірити в Бога, у кого вчитися, чи потрібна церква і пастора, чи існує пекло, чи Бог каратиме за гріх, якщо Бог є любов. Це все описано і зафіксовано в книзі «Об'явлення» очима Ісуса Христа. Багато хто стверджує, що ця книга не так важлива і її можна й не читати. Але вона починається словами «Об'явлення Ісуса Христа, яке дав йому Бог, щоб показати своїм рабам те, що має статися незабаром». І Він показав це через ангела рабові Іванові. Це означає, що книга «Об'явлення» від самого Бога, від Ісуса Христа. Через неї ми дивимося на весь Новий Завіт і на Слово Боже. Якщо ця книга ігнорується, то це ігнорування самого Бога. Отець дає послання Христу, Христос своїм апостолам і Святий Дух говорить церквам. Ось тому можна бути віруючим роками, ходити до церкви, виконувати обряди, ритуали, але бути проклятим. Тому що слухаються вже іншого духа, а це душевне і тілесне християнство. Не чуємо, що Святий Дух промовляє до церкви.